Цей оркестр існує вже більше двадцяти років. Створив його викладач музики Микола Коркуделя, якого завжди згадують добрим словом. Нині ним керує Василь Рутецький, заслужений артист України. І хоча склад оркестру змінюється, грають в основному студенти, а навчання триває лише п'ять років, майстерність виконання завжди висока. Йому під силу і класичні, і сучасні мелодії, і обробки відомих композиторів. За це три роки тому оркестру присвоїли високе звання народного. Такий рівень підтримується завдяки досвідченим викладачам, котрі є основою колективу.
Працюю я в університеті вже тридцять років, навіть тридцять один рік. І я задоволений, дякуючи долі, що я працював стільки прекрасним колективом, як в університеті, так і на кафедрі музики.
Так вийшло, що звітний концерт на підтвердження звання народного співпав з ювілеєм Івана Петровича Бочковського. Йому виповнилося сімдесят. Тому й сказано було про нього багато добрих слів.
Який стоїть у витоків кафедри музики, один із засновників цієї кафедри, який виховав чимало прекрасних людей, митців, які працюють не тільки в нашій області, і далеко за, наш, за межами області.
Не можна навіть передати і якби перерахувати, скільки всього зробив Іван Петрович за більше як тридцять років своєї діяльності.
За довгу працю були і нагороди, іменний ректорський годинник та нагрудний знак «Слава Житомирського держуніверситету».